Так, дійсно, гарячий церковно-кулінарний скандал неабияк розгорівся днями. В епіцентрі кухар Євген Клопотенко. Все тому, що готував у Києво-Печерській лаврі. У своєму проєкті він презентував старовинні українські страви на Різдво, але це не сподобалося представникам У Пе Це Ем Пе. Ті заявили про наругу над святиною і подали скаргу до правоохоронців.
Тобто не встиг Клопотенко приготувати пиріжки з ікрою карася у лаврі, як у скандал втрутилася російська пропаганда. Тамтешні засоби масової інформації одразу взялися смакувати цю історію вчергове, звинуватили Україну у викоріненні духовності. Звісно, приплели до цього ще й київський режим, який знущається над церквою.
Ну, більше ж зайнятися йому нема чого. Нема чим. Сам Клопотенко, до речі, вибачився перед тими, кого міг зачепити, наголосивши, його мета – популяризувати українські традиції, а не когось образити. А от генеральний директор національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко зазначив, що трапезна палата завжди використовувалася для урочистих подій, і зйомки в ній не суперечать законодавству.
З нами на прямому зв'язку просто зараз Акім Галімов, автор та ведучий цього проєкту. Акіме, привіт!
Вітаємо.
Добрий вечір, добрий вечір, колеги. Добрий вечір. Ви знаєте, я, я чесно, <laughs> ми з вами колеги, але я подивився зараз підводку вашу до, до включення і хочу вам сказати, от як насправді легко е, да, потрапити на цей гачок маніпуляцій, який відбувається.
Угу.
По-перше, ну, дивіться, кулінарне шоу. Ну, це не кулінарне шоу. Це не кулінарне шоу, я про це вчора не наголошував і позавчора наголошував, і, власне, використовувати а, ось цей термін кулінарне шоу, ну, можуть люди, які не дивилися цей проект. І, власне, це те, що відбулося а, з епізодом реальної історії, тому що це один з ста тридцяти епізодів реальної історії, нашого історичного проекту, який ми знімаємо. А, і саме знімався саме цей епізод. Тобто, і те, що от Олексій сказав, що там Клопотенко знімав, да, не Клопотенко знімав, історія, куди я запросив Євгена Клопотенка, Олену Братів, над цим працювали. Але люди не дивляться, люди перепощують фотографії, де ми з Євгеном стоїмо а, з, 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 з стравами українськими різдвяними, які не готувалися в лаврі. Тому що теж ви сказали, да, що готували, нічого не готували, ми принесли туди готові, команда Євгена принесла готові страви, і більше того, ми говоримо про це. Він говорить на першій хвилі, хвилині а, нашого проєкту про те, що, друзі, ми сьогодні в особливому місці, і тут не можна жарити і парити, тому цього всього тут не буде відбуватися. Ми будемо розповідати про історію наших різдвяних а, традиційних страв. Тому, власне, бачите, як А насправді ворожа пропаганда використовує ці речі і емоційно чіпляє наших людей, тому що от розходилося по соцмережам позавчора і вчора якраз оце кулінарне шоу в Лавру. Розумієте, це один контекст, а історичний проект, який знімається в, тра- в трапезних палатах трапезної церкви на території національного заповідника Києво-Печерська лавра, зовсім інший контекст.
Акіме, Акіме, от зрозумійте, да, ви зрозумійте нашу, на, і наше обурення, і нашу реакцію теж.
Да? І тобто,
То ми, тому що я особисто, наприклад, не мав би нічого проти і проти, ку- і якби воно там готувалося, насправді. Тому що те, що пережила Києво-Печерська лавра за часів її окупації Московським патріархатом, ви прекрасно розумієте, про що я, да? Про ті пиятики і про те, що там той же Павло влаштовував. То навіть влаштувати там сцену з популяризації українських страв і готувати, це не було б гріхом насправді.
ну, ви знаєте, це питання в нас, і я думаю, що, ну, це річ дуже суб'єктивна насправді. Да? Ми обережно до цього ставимось. Я теж особисто, моя позиція подібна до вашої, я не бачу в цьому великої, тому що я взагалі виступаю за те, що ми маємо десакралізувати певною мірою подібні місця, тому що, ну, ви знаєте, все ж таки віра в Бога і духовність – це більше про твоє внутрішнє відчуття і сприйняття цього, аніж, аніж споруда.
Особисто.
Але, знову-таки, це річ суб'єктивна, і кожен сам для себе. І, ну, я, власне, наголошую на тому, що ми знімали там наш історичний проект. До речі, знаєте, ви згадали про те, що було в Лаврі до того. А от я дуже раджу нашим глядачам із вами подивитися наш епізод на YouTube-каналі «Реальна історія», якраз присвячений цьому. Рік тому ми зняли його разом з генеральним директором заповідника Києво-Печерська лавра Максимом Остапенком. Він має два з половиною мільйони переглядів вже на YouTube. Якраз ми показували, що було знайдено в Лаврі після того, як звідти випхали Московський патріархат, а цих, насправді, ФСБшних агентів. І, і, і це речі, які, які вражають, тому що, знаєте, там буквально знає географія, Києво-Печерська лавра – це, ну, до кілометра від Верховної Ради, там, від урядового кварталу, від всіх наших, ну, найголовніших державних органів влади, і там, що там знаходять? Там знаходять нагороди російських військових, там знаходять е, різні, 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 ну, там, символіка Російської Федерації, це найдрібніше, що там познаходили, да? Різні календарі церковні, де зазначені адреси е, єпархій в Криму з контактами людей, які відповідають за взаємодію з армією. Ви розумієте, з якою армією, да? Тобто, <laughs> ну, тобто, тобто, та, тобто все це там в Лаврі знаходилось.
Та, вже ж, з армії окупантів.
Більше того, нам показали ті споруди, які Мерседесом законно збудовані, ресторани, готелі, магазини, розумієте? <laughs> Оце все нормально. Це все нормально в Лаврі.
Це, це їм очі не кололо.
Акіме, та, тоді повертаючись до проєкту.
От, а розповідати, так, а розповідати про українські традиції ненормально.
Ні-ні, нормально, абсолютно нормально, і маєте розповідати. Інше питання, чи розраховували ви на таку реакцію? Бо свідомо чи несвідомо, але піар вийшов ідеальний.
Ви знаєте, Володя, ну, звісно, що ми розуміли, що це от, ну, набере попу- свою популярність, тому що, ну, в принципі, всі наші проекти, які ми робимо, вони мають двісті, чотириста, півмільйона, мільйон переглядів на Ютубі. Яка хвиля підніметься негативна саме. І питання в тому, що ми детально аналізували, як це все запустилося і динаміку набору цього скандалу. І зараз є всі ознаки говорити про те, я вчора про це написав в своєму Фейсбуці, що це все ж таки спланована акція. Ми маємо розуміти, дивитися на ті дні, які зараз в нас на календарі. Якраз п'ятнадцятого грудня був об'єднавчий собор. Він пройшов в стінах е, е, нашої Софії Київської перед тим, як ми отримали Томос. Томос е, нашій українській церкві, церкві це, ну, поразка, яку визнають в Кремлі, ну, це реально втрата величезної сфери впливу тут в Україні, те, що наша українська церква стала незалежною. І, власне, росіяни сьогодні роблять все, щоб е, знищити е, от все, що за цей час було збудовано, і показати, що е, Православна церква України, не Московського патріархату, да, що це, це щось не те, що от дивіться, в нас позабирали наші, е, наші святині, і тепер от там роблять ось таке. Тобто це все е, частина е, абсолютно російського ІПСО, розкручено. Звісно, що його підхопила якась е, кількість нашого населення, ну, щирих вірян, яких це заділо, але знову-таки тут питання про те, що просто треба подивитися епізод, щоб зрозуміти, що там немає нічого такого, що має, ем, що має так чи інакше задівати почуття вірян. Тому, звісно, мені здається, наші е, спецслужби, от ви якраз про, перед тим говорили про візити Бойка в Службу безпеки України, мені здається, це якраз саме їхня сфера е, відповідальності.
Бойка. І цією історією їм би поцікавитись, так?
І Абсолютно, тому що ми дуже багато їздимо зараз по Україні, і дивіться, всі наші, ну такі най, найсакральніші, можна сказати, монастирі по території України, вони всі досі знаходяться під владою Московського патріархату. Да, звісно, що там в когось договори оренди, якісь інші історії, але, <laughs> розумієте, ну, ця сила, яка, яка створює, ну, абсолютно деструктивний тиск, яка є абсолютно антиукраїнською, і ми маємо її збивати.
Про це. Акіме, дякуємо. Ви, до речі, нам, ви, до речі, нам підкинули дуже гарну тему для наступних ефірів. Ми обов'язково поговоримо незабаром про це із нашими глядачами. Поки що нашим глядачам хочу порадити ваш YouTube-канал і взагалі, щоб вони зацікавились вашим проєктом «Реальна історія». Підпишіться, будь ласка, сам це зробив і раджу від усієї, від усього серця. Акім Галімов, журналіст, був з нами на зв'язку. Дякуємо, колего.
Акіме, дякуємо дуже.